Блін, де ці документи? Блін, де ці документи? Та де ж ці документи? Куда тепер? Назад? Та ё-моё, де ці документи? А, так ось вони. Ось. Блін, я... вони там в видному місці були. Так, надо по- позвонить Захару. Так.
Мгм. М? Не поняв. Телефон. Алло?
Алло, Захар.
А,
А ти там часом не забув, що нам на- треба виїжджати?
та ні. Просто відпочити хотів, а що таке? Збиратись? А куди збиратись? Що? Який сьогодні день? Бляха-муха! Бляха, я не встигаю! Тут зібрати! Тут зібрати! Так, тут я все взяв. Мать! Я тут нічого не встигаю. Так, тут з комода забрав! Тут забрав! Бля! Все вниз! Вниз! Вниз!
На, надо позвонить Фусику.
Блін, хтось опять дзвонить.
Да, да, привет.
Дзвони. Алло, я вже зібрав речі, а ти?
Да, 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 я тоже. <clears throat>
Окей, до зустрічі на вокзалі, пока.
Давай, пока.
Давай.
Поїхали.
Так, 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 так.
О, нарешті.
Мгм. На- наконец-то мы все тут встретились.
Так, пішли, пішли на поїзд. Ви там відійдіть, а мені ще я щас тут о, білети знайду наші.
Мгм. Окей. П- м. Ну что, Фусик, пошли. Ой, Женя.
Стоять!
Так.
О, білети.
Щас.
Угу. Вот, вот мой.
Угу. Окей. Ви тільки двоє, бо у нас тут на експрес преміум наш поїзд, на наші красиві місця заброньований ще один, ще одне місце.
Угу.
М.
Ви тільки двоє?
Ні, щас ще наш друг прийде.
Нет.
Ну, хорошо. Проходьте. А, так, яка година? Бляха, вони вже зайшли, треба бігти. М? Навіть тут немає ніякого охоронця. Ну, шикарно. Пройду.
Угу. Че- чем еще поделиться-то можешь?
Ничем, я пью- просто пью блоксиколом, я, мне хорошо. А ты что делаешь? Что ты смотришь?
Да, да, да мне там транза- транзакции смотреть надо, как обычно.
О, о, Захар там бегает.
Захар, а как там у тебя дела вообще-то, скажи хотя бы.
А, в мене? Да в мене все хорошо. Я дебіл знову дещо, походу, не поклав ту сумку.
Не, ну если все хорошо, то, то все отлично. Вообще да, шикарно, если все хорошо.
А.
Так. А що таке? А, ч- а чо, а чо ми зупинятися почали? Е,
Ё-моё.
Так. Угу. Все красно.
М- может, что-то попробуем сделать?
М, Давайте.
Давай. Так.
Ну да.
Вода. С- Слухайте, а може це щось з системою охолодження? А, тут води немає.
Хм.
Із-за цього воно перегрівається і виходить зі, ст- зі стану. Я думаю, що е, десь в поїзді треба водія, водію сказати, щоб він прийшов сюди людей, і вони починили це. Во- Воду доба... воду туди зал- залили.
Давайте я піду зараз скажу.
Пішли до водія.
Хм. Так, що у вас тут сталося?
О.
Так, е, тут а, поломка, тут води не хватає. Треба в- воду долить.
Хм. Воду?
Ну да.
Ну, давайте зараз поміняю.
Воду, воду далі, бігіть срай.
Так, де тут у нас всякі води? Угу. Так, ніби тут. Так, зараз поміняємо.
Да!
О!
Все, заробила.
Получилось?
Ну все, я пі... поїхали далі.
Окей.
Так, поїхали.
Let's go. О, наконец-то починили.
І що там? І що там у вас?
Та все починило.
Да, да, да там перегрев был.
Ха.
Угу.
О, ми поїхали. Ура!
Угу.
Угу. Поїхали далі.
Угу.
Гм. О, уже дванадцять ночі. О, Різдво!
О, Різдво!
С Рождеством.
З Рождеством всіх.
З Різдвом. Я вам всім по Кока-Колі, в моєму случае Блоксі. Давайте відмітимося.
Давайте.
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 За все вип'ємо.
Давайте. З Різдвом!
З Різдвом!
Угу. Ей!
Піш... Йду накрию стіл нам.
Угу.
Ура!
Йоу!
Ура! З Різдвом.
З Різдвом Христовим. Ах, нарешті ми приїхали.
Наконец-то. <laughs>
Нарешті.
Ну що, пішли до наших бабусь?
Да!
Пішліть колядувати.
Пішли!
Ах, свіже повітря.
Да.
Любиме село.
Угу.
Конечно.
Угу. А то ядерна станція збоку.
Ну все, всім гарних свят.
Угу.
Угу. Я до вас колядувати прийду, ждіть.
Я до вас теж. Все, всім пока.
Пока.
Угу. Пока.
Дім, допоможи мені з ялинкою, хватить дивитись свої мультики.
Відстань, я мультики дивлюся.
Поможи, бо я щас мамі скажу.
Іди поплач.
Але ж ти малий. Йду до мами, потрібно мамі сказати. Влад, чому ти такий захеканий? Що вже сталося у вас там? Мам, він мені не хоче допомагати з ялинкою, дивиться свої мультики. Задрав вже, цілими днями сидить. Так, ну я щас піду з ним розберусь. Дім, Діма, а ну перестань вже свої мультики дивитись, іди брату допоможи з ялинкою.
Ну відстань від мене, хоч мультики свої любимі, не, не чіпай мене.
Ти будеш наказана, якщо не допоможеш братові.
Извини, но нет.
Нічого, нічого.
Блін, ось я мамі нагрубив, надо піти помогти.
І чого прийшов?
Халяль, я хочу тобі допомогти ёлку украшати.
Ну, давай разом тоді.
Давай.
Три. Синок, збирай речі, ми їдемо до бабусі на Різдво.
Ну я не хочу до бабусі.
Ну, потрібно, вона нас запросила. Ми давно до неї не приїжджали.
Ну ладно, до бабусі поїду. Добре.
Збирай речі, заколядуєте з своїм з, з братом. З гроші вже заробите.
Добре. Так.
О, так, вже, о, вже ранок на дворі. М, потрібно Діму будити. Дім, ти, с- Дім, вставай! Нам до бабусі їхати.
Я щас себе та покину, дай поспать.
Діма, вставай!
Ну, бешений, скажений, пішли.
Ти мийся, я поки що буду одіватись.
Ой. Угу.
Ай, так, поїдемо. М, А тут нікого немає.
І світ погасаний. А куди вони всі поїхали? Ну що, без нас поїхали?
Діма, якщо вони не могли нас забути.
Ти що, грустиш цьому? Ми тепер самі дома. Можемо дивитися фільм.
Ура!
Да.
Давай телевізор дивитись.
Пішли, давай.
Хм, какой богатенький дом. Может, его ограбить? Хе-хе-хе.
Дім!
А! Це хто?
Нас, походу, граблять! Біжим в укриття! Біжим! Біжим наверх!
Повітряна тривога!
Біжимо! Так, потрібно розляти воду. Дім, тікаємо!
Хай.
Ха-ха-ха-ха. Надо бы пройти. Да! Ах вы мелкий. А ну иди сюда.
Діді Блад, давай!
Діма, тікаємо!
Блад, біжим!
А ну стоямба! А ну иди сюда.
Ах!
Діді Блад, давай!
Піз!
Єбать мої хуй, ну це було круто.
Поддержи! Уї!
Біжим!